Всім привіт, Жабрикос з вами.
Вже сюди в зону припер дорогу.
Продовжуємо рухатись по списку сотні справ, перш ніж стати зомбі.
Не хочеться вигрузити капота, капота нового
Справа п'ята – зробити свій власний домашній бар. А значить, мені потрібні барні меблі.
Зачищати мову, зробити речі туди свого поїхав
А де їх взяти? В справжньому барі. Під час зомбі-апокаліпсису хтось їде шукати припаси, а хтось їде шукати барні меблі.
Бажаю здоров'я, гарного стріма.
Пам'ятаю один непоганий бар в Малдро, в якому я вже бував і забрав звідти весь алкоголь.
Гарного стріма побажати не можу.
Тепер потрібно взяти звідти трохи меблів.
Сестрі.
Нелегке завдання, тому що зомбі на вулицях стало набагато більше, ніж було спочатку. Тому мені доведеться пробиватися туди силою, тому що мені потрібно заїхати туди автомобілем, а якщо я просто зажену туди автомобіль, на автомобіль зберуться зомбі з округи.
Дивитися, бачимо
А зібратися їх може забагато, тому буду поступово, поступово туди заїжджати, заходити.
потихеньку, потихеньку.
Взагалі завжди, коли я кудись відправляюся, то починається туман, або там дощ, гроза і ще якась фігня, або туман і дощ.
Чесно, обожнюю бази тому
Снігу, снігу поки що не було, тому що, ну, до зими ще не дожив.
ніфіга мені
Ігровий звук, до речі, тепер буде чути гірше, тому що я був вимушений його затишити.
з цим
Е, зараз ці відео, які я монтую, вони йдуть з запису трансляцій з Твіча. З однією звуковою доріжкою, а це значить, що мій голос, мій голос там накладається на ігровий звук.
чому в тебе жовтий, а тому що в мене в мене
І для того, щоб, щоб моя оця переозвучка була краще чути, мені потрібно зменшити там гучність на максимум.
я чистив, я чистив свій вже наклав.
Так що не звертайте увагу на цей шепіт на задньому фоні.
Знову заспавнилися, я не вижив. Любиш ти
Так ось, куди я взагалі, блін, їду? Хтось може сказати, що я їду до бару, але ні, я не їду до бару, я їду на заправку, тому що в мене мало бензину. На ту заправку, на яку я встановив генератор, а значить, палива в мене тепер буде багато.
Вбиваємо стаю.
Знаєте, що мене ще дуже дратує?
Дивіться, телеграм, там не дуже багато.
Велика кількість зомбі на дорозі. Вони кидаються тобі прямо під колеса, і автомобіль від цього страждає.
В основному Телеграм тобі,
І ще й туман в передачу.
коментарі.
Часто мене питають, чи не можна давити зомбі автомобілем. Ну, знаєте, автомобілі не створені для того, щоб давити людей.
Для побачення, не для побачення.
Звісно, зомбі – це колишні люди, але все рівно автомобіль не, не зіб'є тобі сотню, сотню зомбів і залишиться цілим. Знаєте, яка основна проблема моїх поїздок до заправки? Я постійно забуваю, з якої сторони в автомобіля бензобак, і завжди мушу перепарковуватись.
Зараз
Але це був не цей випадок. Ну, зараз, зараз, блін, на заправці в тумані включаю генератор і дивлюся, чи хтось прийде.
твій вовк.
Ну, я думаю, кожен українець знає, наскільки сильно шумлять генератори.
Я можу одразу
Доводилося хоча б раз проходити біля магазину, в якому працював генератор. Ну, не в якому, а на вулиці біля якого.
пройти твій стрім. В тебе, ну,
І все це завдяки неадекватним сусідам, болотяникам, які чомусь вирішили, що можуть підривати наші електростанції.
мене виставляється, проводять трохи.
Ну, зараз не про це.
Чи на твічі.
Перебив кількох болотяників, яким дуже не подобалось, що в мене є електроенергія, і почав заправляти автомобіль.
Йдуть.
Важлива порада: на початку гри, поки ще є електроенергія, заправляйте всі пусті каністри, які тільки ви знайдете. Навіть якщо ви не будете їх носити з собою, ви можете залишити їх прямо на заправці. Навіщо це робити? А тому що коли відключиться світло, не факт, що ви знайдете, не факт, що ви швидко знайдете генератор і потрібний журнал для роботи генератора. А це значить, що саме ці каністри можуть стати для вас таким серйозним запасом палива. Поки я заправляв каністри і свій автомобіль, о чудо, туман зник. Ну, більш точніше буде сказати, туман розсіявся. Після того, як я заправився, я пішов на саму заправку. Тут вже нічого нема, тому що я практично все звідси виніс, але я прийшов подивитися, чи я можу розібрати тут двері. Ні, не можу, вони металічні. Навіщо мені розбирати двері? Мені треба кілька дверних е, петель. Петлів, петель, не знаю, якщо чесно, як вимовляти. Звучить якось неправильно. Так от, паралельно я ще почав лізати по смітниках. Чому по смітниках? А я збираю пакети. Пакети збираю для того, щоб збирати воду з доща. Дощі в мене тут досить часто бувають. Пакети, пакети потрібні для будівництва оцих збирачів води. Так що тепер в мене трішки почався симулятор, симулятор бомжа. Я лізаю по смітниках і витаскую звідтам ті пакети. По всіх смітниках, які тільки бачу. Ще мені, звісно, потрібна якась поверхність для приготування їжі. Можливо, я не знаю, плита чи хоча б мікрохвильовка. Я зайшов в невеличке кафе і нічого підходящого не було. Ну, була плита, але я вирішив її не брати. Я вирішив, що, мабуть, все-таки я пошукаю десь мікрохвильовку. Можна подумати, що якщо я тут собі ходжу спокійно лутаюся, то тут практично нема зомбі. Їх тут нема, тому що я їх тут перечистив, але вони все рівно заспавняться рано чи пізно, но далі, далі в місто їх буде набагато більше. Потім я заїхав до магазину відеокасет. Навіщо? Тому що в мене тепер є електроенергія, а значить я можу відеокасети дивитися в себе прямо на базі. А значить потрібно взяти якісь відеокасети, які я ще не передивився. Ну, ті, які підвищують вміння, певні вміння. Чим ще знаменитий цей магазин відеокасет? А я тут часто ночую в туалеті на кріслі, по тій причині, що він такий, як мій перевалочний пункт, більш-менш безпечний, тому що територія більш-менш зачищена. Хоч територія і зачищена, но зомбі все рівно сюди приходять з тих територій, які рядом. Ну, в них таки є, не знаю, функція, чи як це назвати, коли вони починають кочувати. Вони не стоять всі на одній купі, вони починають розходитися. Причому в них є щось типу колективного інтелекту, вони розходяться групками по, не знаю, від кількох зомбі до двадцятки. Можливо, навіть більше, я ніколи не рахував, тому дуже часто там, де один зомбі, там ще й Ще кілька або двадцять. Чим далі я заїжджаю по тій трасі в місто, тим більше зомбі мені починає зустрічатися на дорозі, їх тут постійно багато. Тим часом в реальності на вулицю вилізла прибацнута собачка, яка дуже любить виходити з під'їзду, мабуть, її випускають на самовигул і гавкати. Вона може гавкати годину, може гавкати до дві години. І робити це дуже ритмічно, по кілька раз на день. Уявлення немає, на що вона там гавкає, но інколи вона навіть кидається на людей. Неадекватна собачка. Як можна зрозуміти, що вона кидається на людей, а по криках людей? Так що якщо почнеться зомбі-апокаліпсис, я не одразу це зрозумію. Якщо люди на вулиці будуть кричати, я можу подумати, що це ця неадекватна собачка їх пробує вкусити. Коли на мене починають лізти зі всіх сторін зомбі, я починаю відбігати для того, щоб зайняти більш вигідну позицію для боротьби. Ну, вигідна позиція – це коли вони йдуть тільки з однієї сторони, ти розтягуєш їх такою цепочкою і по черзі перебиваєш. Ну, ви самі можете побачити, що зомбі тут не так вже і мало, і персонаж вже хоче спати. А коли він хоче спати, в нього руки одразу робляться як варені спагетті, він наносить, наносить, наносить дамаг дуже погано. Ну і в придачу ще коли він е, змучується, змучується, тому що махає так багато сокирою, це ще ріже дамаг. Сонливість ріже дамаг і стан оцей стан змученості. Чим, чим більше ти продовжуєш їх бити, тим більше шанс, що ти не зможеш їх перебити, тому що потім піде змученість другого рівня, третього рівня, це вже буде дуже погано, це ти вже навіть бігати не зможеш. О, точно, згадав, яке слово підходить більше. Втома. Втома підходить більше. Персонаж втомився, значить він не може нормально битись. Зомбі я цих перебив і перебив так, що аж дійшов до цього магазину відеокасет. А значить, прямо там, в туалеті, я зараз і заночую на знаменитому ночувальному кріслі. Головне, коли вирішуєте ночувати в приміщенні <laughs> з одним лише входом, ну таке як туалет, переконайтеся, що вас не почули зомбі. Бо якщо вони цієї ночі почнуть, почнуть ломитися до вас в туалет, навряд чи ви вже врятуєтесь. Спокійно заночувавши в туалеті, я пішов далі. Тут вже якісь такі місцеві магазинчики, я не знаю, торговий павільйон чи як це назвати. І там була невеличка купа зомбі. Звісно ж, я вирішив їх зачистити. Ну, я зовсім не очікував, що коли я їх переб'ю, там виявиться, що їх ще більше. Я добив останнього зомбі і просто побачив, як там трясуться, трясуться двері в оцей торговий павільйон. А я стояв, дивився на ці двері, і <laughs> вони розлетілися на шматки, і звідтам ти полізли зомбі. Вивалилось на мене одразу шість зомбі. Ну, не така вже й велика кількість, але якщо ти, наприклад, Зайдеш в ці двері, не знаючи, що там зомбі, тобі може бути фігово. До речі, це якраз ті території, які я вже чистив, і вони тут заспавнилися, тому що в мене стоїть включений спавн зомбі. Ну, є ймовірність, звісно, що вони ще й прийшли з округи, но мені більше здається, що вони заспавнились. В якийсь момент я зрозумів, що якщо буду перебивати їх всіх, це займе дофіга часу, і я просто вирішив проїхати до цього бару з надією на те, що я не наагрю занадто багато зомбі. До речі, кожна купка, оця чорна купка попелу, це колишній зомбі. Ну і про це, про це, я думаю, ви ще побачите в майбутніх, майбутніх відео. Побачите про те, як це відбувалося, або, звісно, не факт, що побачите, тому що деякі, деякі записані відеоматеріали в мене втрачаються. Так буває. Не дивлячись на те, що я спалив тут велику кількість зомбі, вони все рівно є. Ну, це вже нові зомбі, або вони сюди прийшли, або вони тут заспавнились. А це вже досить знаменитий склад. Як тільки я спавнюся в Малдро, першою справою я йду на цей склад, щоб роздобути собі інструменти, зброю і всякі інші ніштячки. Можливо, навіть кувалду. Чому я не поїхав одразу до бару? А тому що я вирішив зробити невелике коло, щоб відагрити зомбі від дороги кудись сюди. Потім я знову виїхав на трасу, цей маневр не дуже допоміг, і вже я почав їхати напряму до бару. Бар він, до речі, одразу за тим складом, ну, якщо перейти парковку. В чому проблема? Проблема в тому, що чим довше живе мій персонаж, тим більше починає виростати всякої рослинності на місцях, де її раніше не було. І невеличке дерево, невеличке дерево може зупинити, зупинити грузовичок мій, а кущі, кущі його серйозно заповільнюють. Отакі висадки без попередньої зачистки – це взагалі досить небезпечна штука, тому що ти висаджуєшся і з округи починають до тебе збиратися зомбі. І ти їх або переб'єш, або тобі треба буде їх відводити, повертатись до автомобіля і тікати. Ну, це якщо їх забагато. Тут їх було небагато, я з ними справився досить легко. Звісно, після того, як ви всіх зачистили, почекайте ще якийсь час, можуть доходити ті зомбі, які йшли на звук вашого автомобіля. Ну і на звук вашої боротьби з іншими зомбі. Майте на увазі, що чим далі ви відходите, коли б'єтеся з зомбі, тим більше шанс, що ви наагрите ще більше зомбі. І ваша невелика кількість зомбі може стати великою кількістю зомбі, але навіть велику кількість зомбі можна перебити поступово. Зомбі проблема, коли їх багато одразу, коли їх багато одразу і вони пруть зі всіх сторін. Якщо ж вони йдуть помаленьку і поступово, ти можеш перебити досить велику купу, але переконайся перед тим, як це починати, що твій персонаж не втомлений і не захоче спати під час бою. Нагадаю, це все ми робимо заради барних меблів.
В нас буде свій домашній, домашній бар.
Ще й базиться чотири.
І ось ми вже в барі, перевіримо на всякий випадок, чи немає тут ніякого загубившогося зомбі, який заліз через якесь розбите вікно, чи через задній вхід зайшов.
Спати таке
Паралельно на стрімі я ще розповідав, чому, чому в мене пропало бажання займатися своїм сервером зомбоїду. Коли ми запускали сервер зомбоїду, на початках все було, я б сказав, дуже чудово. По-перше, людей не стріляли, не стріляли одразу, як тільки побачать, і навіть не було читерів, ну або вони маскувалися. Докотилось все до того, що це, блін, стало чуть, чуть ли не роботою, безплатною роботою цей сервер, в плані того, що мені довелося відловлювати, прямо цілодобово відловлювати читерів. Ну і звісно, куди ж без токсичних гравців, які зроблять все, все для того, щоб іншим було неприємно грати. Ти, наприклад, забанив їхнього тіммейта за чити, що вони будуть робити? Вони будуть мстити, <laughs> вони будуть ламати контейнери там, де спавниться лут. Ну, наприклад, контейнери, де спавниться військовий лут. Вони будуть підпалювати все, палити, просто чисто, я не знаю для чого. По приколу, мабуть, хоча в чому прикол, я не зовсім розумію. Був дуже розчарований тим, як наші українські гравці відносились до іноземців, які попадали, ну, потрапляли на сервер. Це просто жах був. Ну і, звісно, була проблема в школьниках, в тих школьниках, які вважали, що вони знають все і знають все краще всіх. Коли тобі в три ночі пишуть в заявці «Ей, адмін, я чекаю, я чекаю відповіді», <laughs> ну це взагалі якийсь маразм. Про це можна було б ще багато говорити, але я не маю бажання, тому ми продовжуємо виносити мебель з бару. Так ось, паралельно, паралельно, крім там цих шафчиків для алкоголю, я вирішив винести звідси раковину і поставити її собі на базі. Раковину і тумбочку, на якій стояла раковина. Потім я взявся за стелажі для алкоголю. Хотів ще забрати надпис, оцей, який світиться, неоновий, не неоновий, надпис «Відкрито», «Open», але я забув. Само собою, коли я, блін, тягну шафу або там ще щось і пробую закинути в прицеп, то на мене приходять зомбі. Поки я це все носив, персонаж втомився, і я вирішив заночувати прямо в барі. Ну, як в барі збоку, тут є такий вхід, який веде в, не знаю, приміщення, може, власника бару чи якийсь, не знаю, кімнату, кімнату відпочинку, що навряд чи. Більше все-таки було схоже на квартиру власника. Звідси, після того, як я поспав, я спробував забрати двохспальне ліжко і розломав його. Ну, буває, буває, що поробиш. Ще трішки шафчиків для алкоголю, вже розбираємо їх в темноті. Ну, тому що поспав так, що проснувся перед початком нічки. Ну і, звісно, барні стульчики, три штучки. Коли я все загрузив, я поїхав на базу і, звісно ж, я поїхав і забув включити фари. Не знаю чого, поганий з мене водій.
Згадав я, що потрібно включити фари тільки коли вже практично під'їжджав до бази. А чому я згадав, що їх треба включити? А тому що ця територія, по якій я під'їжджаю, почала заростати оцими кущами деревами. Абсолютно ніфіга не видно, а в'їдеш в деревце, покалічиш автомобіль. І ось я вже на базі, в мене тут навіть є настольна лампочка, яку я включив, і в мене є світло. Не просто ж так я їздив в мегаполіс для того, щоб знайти журнальчик, як користуватись генератором. Що я зробив з мусорними пакетами, які я збирав, а я піднявся на дах і побудував там бочки для збору води. Далі я приніс цю тумбочку і раковину поставив. В цьому є один нюанс. Якщо ти ставиш раковину поверхом нижче під бочками, які збирають воду, ти можеш підключити її до цих бочок, і тобі буде з раковини набиратися вода одразу чиста. Ну, типу, не потрібно буде її кип'ятити. І якщо ти її просто так з бочок набираєш, то кип'ятити її потрібно. Ну, звісно, раковину потрібно під'єднати за допомогою підходящого інструмента для цього, там все пише. Потім було трішки танців посеред лісу під час пошуку всяких личинок і іншого для того, щоб зловити рибу. Була спроба зловити рибу. Ну, в мене переважно такі спроби не дуже успішні, тому що мені, мені оці риби зламали дві вудочки підряд, ну або мої криві руки, хто знає. Я закинув сиру філешку, ну я таки якусь дрібну рибу зловив, в мікрохвильовку закинув і приготував. Ну, получилося якось не дуже, тому що персонаж був не дуже щасливий їсти готово, приготовану рибу з мікрохвильовки. <laughs> Ну, я б теж, якщо чесно, був би не дуже радий таке їсти. Потім ми почали виставляти наші барні меблі. Ну і, само собою, оці такі тумбочки, я б сказав, барну стійку і стільці. Ще трішки часу проведено за декораціями цього всього, поставив алкоголь на полички, поставив свіжу, свіжу чисту воду на саму барну, барну стійку. Ну і куди ж без ганчірки, ганчірки на барну стійку? Можна, можна уявляти, що бармен нею протирає цю стійку, чи, я не знаю, якісь там стакани. На самий верх я поставив якийсь портрет, який просто знайшов на землі. Розклав кілька пачок чіпсів, поставив бокал, ну і пляшечку вина біля бокалу. Мікрохвильовку і телевізор я поставив на комп'ютерний столик. Як на мене, так виглядає приємніше, ніж, ніж вони просто би лежали на землі. Ну і банери, банери також, ну ці не банери, плакати також свою атмосферу сюди вносять. Ну і звісно, куди ж без дробовичка на барній стійці, ну це ж все-таки зомбі-апокаліпсис. Доробив бар, прикрасив могилку попереднього персонажа квітами. Завдання виконано і, звісно, танці, танці біля свого домашнього бару. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, залишайте коментар, ще зустрінемось.